Ви наважитесь увійти до храму, де сидять 32 привиди? Давайте розбиратись.
Храми завжди пронизані сакральною містикою. Вважається, що ці благословенні місця під захистом вищої сили, і там не може відбутись щось погане. Проте це не так. Темна холодна будівля, поруч занедбане кладовище. Невеличке селище Лукова, Чехія, 1945 рік, окупація німцями. Під час похоронної процесії в храмі святого Георгія раптово відбувається обвал даху. Трагедія забирає життя 32 німців. Уже в наш час місцевий художник Якуб Хадрав береться за реставрацію цього храму. Він створює 32 білі скульптури, які нібито відображають неприкаяні душі, які навічно залишились тут. Митець імітує покійників під білими простирадлами і розсаджує їх по всій будівлі. Ось так нині виглядає цей невеличкий моторошний храм.